Всім привіт! Мене звати Олена Андрійченко, я українка, але наразі записую вам це відео з Німеччини і сподіваюся, що зовсім скоро ви зможете побачити мої сторіс, але вже з України. Зараз підходить до завершення моє навчання на 16-му потоці курсу SMM-спеціаліст від GeniusMarketing, і я хочу вам дещо розказати про себе та про свої враження від навчання. Перед курсом я працювала менеджером з туризму, та в мої обов'язки входило ведення соціальних мереж, а саме Фейсбуку та Інстаграму. І на той час я не знала, як це правильно робити, але мені подобався сам процес. Згодом я вирішила покращити свої навички, тому що всі довкола казали, що Інстаграм то є твоє. І так як Інстаграм то є моє, я вирішила, що туризм то не моє, і звільнилась з минулого місця роботи. Так я й звернулася до GeniusMarketing. Потім я була змушена переїхати до Німеччини і тут почала вести свій особистий блог про подорожі, переїзд, про свій лайфстайл. І SMM для мене це не тільки ресурс, який може покращити моє на той час хобі, а й ресурс, який може приносити мені дохід у будь-якій точці світу. А це наразі є найвагомішим чинником при виборі своєї майбутньої професії. Навчання на курсі було одночасно і легким, тому що були деякі теми, у яких я вже розбиралась, і були ментори, які допомагали у будь-якій ситуації. І у той ж час навчання було і складним, тому що не завжди всі все встигали робити вчасно через складну ситуацію в нашій країні, та й деякі теми були відверто важкими. Світ SMM, він дуже швидкоплинний і ніколи не стоїть на місці. SMM – це завжди про навчання, розвиток. Навчайтесь, поринюйте у сторонні ресурси, у блоги, у Інстаграмі, Телеграмі, Ютубі. Поглинайте інформацію звідусіль. Зробіть так, щоб ваші підписки у Інстаграмі майже повністю складались з якихось професійних експертних блогів у темі SMM. Особисто я вже трохи знала про контент і креативи, але вся організаційна кухня для мене була відкриттям. Цілі, KPI, стратегія – це те, що на перший погляд здається дуже складним. І на другий погляд воно таким же залишається. Тому вам потрібен курс, тому потрібні ментори, щоб допомогти вам все розкласти по поличкам та розібратись у Вам я бажаю навчатись, вдосконалюватись і бути незалежними у будь-якій ситуації. Не бійтеся робити перші кроки до зміни вашого життя, тому що поки ви цього не робите, хтось інший вже займає ваше місце.